У ніч на 26 квітня 1986 року на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції сталося два вибухи, які повністю зруйнували реактор. І 26 квітня цього року виповнюється 37 років з часу аварії на Чорнобильській АЕС, яка стала найбільшою техногенною катастрофою ХХ століття. Зараз світ знову заговорив про ядерну безпеку через агресію Росії. На жаль, навіть у наш час ми не можемо почуватися в безпеці і бути застрахованими від того, що схожі події, як того часу, можуть відбуватися і зараз. Сьогодні випуск з перехожими. Починаємо. Як вас звати, чим займаєтесь?
Святослав мене звуть, займаюсь футболом.
Так, мене звати Валентина, мені 15 років, я займаюся, веду свій магазинчик, гуляю з друзями та раніше працювала у барі, а зараз не працюю вже, бо мене звільнили.
Мене звати Крістіна, і я навчаюся на психолога в ПЕДі.
А мене звуть Яна, я HR-менеджер в американській компанії, працюю з людьми, <laughs> дуже полюбляю цю роботу.
Супер.
Мене звати Юля, ми займаємося нерухомістю в місті Полтава.
Мене звуть Ігор.
Мене звати Анатолій, я працюю на телеканалі.
Чи знаєте ви, що відбулося 26 квітня 86-го року?
Ні, не пам'ятаю.
А щось чули про аварію на Чорнобильській АЕС?
Так.
Так, вибух на атомній електростанції в Чорнобилі.
Так, знаємо, це була Чорнобильська трагедія, тобто загинуло багато людей, багато людей получило мутації. Так, ось така трагічна ситуація.
Знаю, звісно. Сталася аварія на Чорнобильській АЕС.
Так, звичайно, трагедія в Чорнобилі, зірвався реактор, був великий викид радіації в атмосферу.
А як і коли ви про це дізналися, про цю подію?
Так як я ще молода, мене в ті роки ще не було, я це дізналася безпосередньо від своїх вчителів в школі. Ми про це вивчали, розглядали. Не скажу, що так прям глибоко і доцільно, але трішечки про це нам говорили, розказували.
А в мене в дитинстві була книжка, тобто, де було написано про цю ситуацію. Я багато її читала, я дивилася багато картинок. Мені було дуже цікаво, я була такою цікавою дитинкою, тому доволі багато про це дізналася <laughs> завдяки цій книгі.
Я дізналася ще в школі, тому що я не знаю, мене іноді здається, що я з народження знала про цю ситуацію, про неї дуже часто говорилося. Тобто мені здається, що кожен українець знає про цю ситуацію.
В інтернеті бачив, що взірвався четвертий енергоблок. В Ютубі подивився відео, вон там, де розказували, як проходили ці події, як боролись з цим.
В школі ще дізналася.
Теж в школі від батьків, теж це ж історія наша, якби, наша трагедія в країні.
Ну, певно, що так свідомо я вже в школі аж про це почув, зрозумів, що це було дуже трагічно. Ось, потім вже сам цікавився, шукав інформацію більш детально, як це сталося, чому це сталося. І не так давно, декілька років назад, вийшов фільм «Chornobyl», дуже такий він цікавий. Хоч є там деякі неточності, але в цілому дуже інформативно і цікаво було подивитися.
А чи є у вас знайомі, які, може, застали ті часи і щось вам про це говорили?
На жаль, чи на щастя, знайомих немає, які це застали. Можливо, десь раніше ті, хто жили, вони вже ж це застали, але серед моїх знайомих я ніколи не чула, щоб так від першого джерела про цю історію нічого не чула.
Мені говорила про це бабуся. Вона не була учасницею цієї аварії, але вона дуже багато знала про це. Там в неї були друзі, тобто можу сказати, що я доволі обізнана з цією ситуацією.
А в мене була подруга, у якої батьки жили в Білорусі, і їх це теж коснулось. І ось так ось вийшло, що зараз вони живуть в Полтаві, тому що тут жила бабуся, і їм прийшлось приїхати сюди.
Так, у мене тоді тільки мама якраз народилася <laughs> в цей рік. Ну, знайомих таких навіть не спам'ятаю. Ну, багато так, коли ходиш сюди, хтось там щось таке мог розказати.
Ні, в мене свідків не було. Тільки документальний фільм дивилася, а зі свідків ні. В тебе?
Теж саме знайомих таких немає, але чув від різних людей, які бували там. Ну, дійсно, наслідки жахливі були. Деякі люди після цієї аварії помирали там на місці, деякі через місяць, деякі через рік, а деякі, можливо, ще й досі живуть.
В моєму місті мій знайомий жив дядя Вася, такий чоловік. Він був навіть не просто очевидцем, він був один з ліквідаторів. Наскільки він близько був до самих реакторів там і до радіації, я цього от не пам'ятаю, але він був там саме і був чи водієм, чи Чи один з тих, хто виконував накази по ліквідації тієї аварії. Ось, то він розповідав, да, що то було дуже страшно, але він з тих пір, якби на диво, і не хворів навіть. Бо радіація по-різному впливає на людей. Є ті, хто хворіє дуже сильно, а є ті, хто ніби якось консервується чи що від радіації. Ну, я навіть не знаю, як це назвати. Але він навіть до лікарів ніколи не ходив принципово. Ось так. І до сих пір він живе і наче все в нього нормально.
На мою думку, це те, що люди частіше хворіють. Як говорила моя бабуся, вона говорить про те, що головні болі постійні, постійно там, можливо, з тиском. Мені здається, що це більш на здоров'я, бо так як це великий виброс хімії, то завжди ж це сказалось на здоров'я навколишніх.
Я думаю, ми і зараз відчуваємо.
Відчуваємо вже ж.
Викид великої радіації. По початку казали, що дуже погано забруднення, типу, що дуже погано, потім з цим же боролись. Там з часом воно все легше-легше, тож закопували техніку на кладовище в Chornobyl.
Ну, в першу чергу, я думаю, це на здоров'я. Можливо, ми, да, про це там і не думаємо, а на самом ділі на здоров'я однозначно, тому що ми живемо, якби наша область недалеко, Суми, там, да, Харків, Полтава, що там ще навколо Києва. От, і так само ж, я думаю, це не тільки на Україну і на сусідні держави.
Я думаю, що, скоріше всього, по опитуванню, які були у людей, які там були на Чорнобильській АЕС, то багато раком боліли, наскільки я знаю. І дійсно на сьогоднішній день це питання навіть і на сьогодні на нас якби, да, там давить. Боліють люди раком. Десь якийсь соотношення, процент все одно є. І це дуже опасно, якби, да, мати в нашій країні такі атомні електростанції.
Ну, це здоров'я однозначно. Найбільші наслідки для здоров'я негативні. Є, напевно, такі хвороби, які почались тільки після тої катастрофи. А ми, може, й не знаємо до кінця, які саме і які наслідки. Але точно, що хвороби, здоров'я стало гірше у людей. А також це екологія дуже постраждала. Це і ґрунти, і підземні води, і ліси на тій території. Недаремно зона відчудження називається та територія, тому що там небезпечно до сих пір жити. В ґрунтах до сих пір велика кількість радіації.
І велика небезпека в тому, що вона не відчувається нашим організмом, але дуже згубний вплив на організм вона все-таки виявляє.
Які зміни ви вважаєте за необхідними, щоб запобігти подібним подіям, подібній катастрофі в майбутньому?
Ви знаєте, мені здається, по-перше, потрібно дивитися на багато кроків вперед, коли ти робиш подібні якісь такі станції чи, наприклад, навіть ті самі заводи. І потрібно розуміти, прораховувати багато шляхів вперед, да, багато шагів вперед, як то кажуть, щоб цьому запобігти. Тобто роздивлятися ситуацію з різних боків, чи ті самі взриви, чи, можливо, ще якийсь там вихід приладів з роботи. І тому потрібно вчасно вміти це все ліквідувати, як, так скажемо, з найменшими результатами, негативними результатами для нашої планети, для людей в цілому.
Мені здається, треба, по-перше, враховуючи ситуацію зараз у світі, тобто з Росією та Україною, по-перше, повисити рівень охорони наших станцій, а по-друге, щоб люди, які працюють на таких важливих об'єктах, були більш відповідальними та більш відповідально ставилися до своєї роботи.
Ну, я вважаю, що треба, щоб працівники були кваліфіковані, в першу чергу, відповідальні, щоб слідили за цим, тому що, ну, всі ми люди, всі ми помиляємось, так, і, мабуть, хтось помилився тоді, якось десь не подивився, або, може, не були ще розвинені технології наші до тих цих. Ось. Так, все, думаю, що треба просто бути відповідальним, дивитись і перевіряти, щоб все було гарно.
Щоб в майбутньому цього не повторилося, в першу чергу не треба мати атомні електростанції, які в Європі ніхто не має, а переходять на зелене світло. Да? Тобто це вітряки, сонячні батареї. Тобто ця вся Європа, вона вже давно попереходила, да? І навіть же ж ми ж знаємо, що Україна продає електроенергію Європі, да? Тому що вони бережуть там своє здоров'я, вони бережуть свою безпеку в першу чергу, да? І якнайдалі в других странах вони якби купляють електроенергію і пользуються. Хоча, наскільки я знаю, то у нас ще плануються ставитись атомні електростанції. Ну, що ж,
Я пам'ятаю, дивились ми відео, по-моєму, вдвох, там, де в Германії, в якомусь невеличкому містечку чи селі, оці вітряки, і що там навіть до них в те маленьке містечко приїжджали люди, навіть з інших держав, попитати, як оце все налаштовувався весь цей процес.
так.
Помниш?
Да, помню.
На мою думку, Дуже важко запобігти прям повністю на 100%, але треба зробити все, що можна. Це засоби безпеки, це різні системи захисту при різних обставинах, землетрусах, війнах і різних катаклізмах, щоб максимально захистити і запобігти від таких от катастроф. Спеціалісти більше знають, як це робити, але я думаю, що в інших країнах, де є атомні станції, в більш таких прогресивних, можливо, вони передбачують навіть великий землетрус і навіть падіння літаків прямо безпосередньо на станцію. Вони навіть це враховують для того, щоб після цього не було викидів радіації. Це треба враховувати. І, ну, напевно, проблема в тому, що в нас старі атомні станції, їм вже багато років. Чи можна там провадити ці системи захисту, чи простіше їх просто закрити, і якщо вже будувати, то вже зі всіма цими системами. Ну і професіоналізм наших працівників має завжди зростати, і організація роботи на таких об'єктах має бути дуже ретельно продуманою, щоб не було людського фактору, якомога його було менше.
Чи вважаєте, що пам'ять про ЧАЕС має зберігатися і передаватися ця пам'ять з покоління в покоління?
Я вважаю, вже ж там багато людей жили, багато людей працювало, і від цієї катастрофи загинули не лише люди, загинули не лише сама станція, але й саме місто з цією станцією. Тому я вважаю, що це потрібно передавати з покоління в покоління. Це великий такий відбиток в нашій історії, в історії нашого людства, нашої країни, тому вже ж це обов'язково, я вважаю. Це не потрібно про це забувати, потрібно постійно пам'ятати, говорити про це як в школах, так і в університетах.
Так, я вважаю це правильним, тому що це катастрофа, в якій загинуло багато людей нашого народу, яка завдала багато шкоди нашій нації. Тому я вважаю, що хоча б у пам'ять жертв цієї трагедії треба згадувати це, щоб люди пам'ятали, як слід поводитися.
Я вважаю, що це дуже важливо, тому що, ну, скільки було жертв, дуже багато, і, звісно, про це треба пам'ятати, щоб такого не виникло знову.
Так, я думаю, так, щоб люди знали, тому що, ну, як там, покоління міняється, <laughs> люди як, ну, це життя уходять, приходять інші, і якщо це забуває, ну, просто це єдине, де може, ну, щоб пам'ятали, щоб розповідали там в школі, так, щоб знали, що була така ситуація, щоб далі щось робили, щоб не було такого, не повторювалось. Тому що, ще раз кажучи, ж, покоління одне уходить, друге приходить, і вони о цьому вже не знають, і часу багато, і може і забуватися. Я думаю, так, що треба нагадувати, щоб вони знали, що таке було, і що в майбутньому буде, щоб краще, ну, що треба робити, щоб було краще, щоб вони знали.
Так, звичайно, всі передають діти батькам і Вернее, батьки дітям. І так з покоління в покоління передається це, тому що це небезпечно. І до сьогоднішнього дня там навіть ще ж купол, Європа виділяла кошти для того, щоб купол поставити і закрити, щоб не виходила звідтіль опасна якби ця радіація. Тому дійсно і зараз там же ж, якщо відкрити купол, то далі ж воно буде розпространятися на Україну і на Європу, да? Тому що це небезпечно, то дійсно так, це треба робити.
Так, звичайно, підростаюче покоління можуть стати одним із тих спеціалістів, які будуть працювати на атомних станціях, які будуть розробляти системи захисту, безпеки, які будуть відповідати за цілі там програми і так далі, може, в цій ядерній енергетиці. Тому їм обов'язково потрібно про це знати, бо вони будуть саме тими людьми, які зможуть запобігти таким аваріям в майбутньому. І плюс, якби, це об'єднує націю, коли ми пам'ятаємо про наші спільні трагедії, які в нас були. Пам'ятати означає не повторювати, і це означає об'єднуватись і зростати як нація взагалі.
Дякую вам.
Дякую вам.
Гарного вечора. Дякую, це все.
Все, до побачення.
До побачення.
Дякую, гарного дня.
Дякую вам дуже. Це все.
Все?
Дякую вам.
І вам.
Все, дякую.
Дякую.
Впевнена на 100%, що говорити про це і згадувати ті події потрібно кожного року, а може й навіть частіше. Знаючи і пам'ятаючи нашу історію і нагадуючи собі про ці події, ми маємо більше шансів для того, щоб ті події, подібні до тих подій, не відбулися у нашому майбутньому. Пам'ятаємо. До зустрічі на диванчику.